Святкова українська ракета для російських артилеристів. Днями вони зібралися на честь свого професійного свята на окупованій українській території, зокрема в районі села Кумачове Донецької області. Збройні сили України вдарили з ювелірною точністю будівлю сільського клубу. Ліквідовано кілька десятків російських солдатів і ще близько сотні отримали поранення. Про це повідомляє Стратком. Загинула також акторка Поліна Меньших, що розважала окупантів у той день. Останній виступ потрапив на кадри, які от ми зараз демонструємо.
Ну, а російські війська різко збільшили кількість штурмів та авіаударів на Таврійському напрямку. Це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За словами генерала, ворог завдав двадцять дев'ять авіаударів та здійснив дев'ятсот одинадцять артилерійських обстрілів. Наші захисники тримають оборони та завдають ворогу значних втратах. Втрат.
З нами на прямому зв'язку зараз Іван Тимочко, це військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ України. Поговоримо якраз про події, які відбуваються на фронті. Пане Іване, доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Слава Україні, товариство, радий бачити.
Героям слава.
Героям слава. Пане Іване, ми зараз багато говорили перед спілкуванням з вами і про обсяги мобілізації в Російській Федерації, і про те, що ми це тут називаємо, що це, що це бездумно, що це Російська Федерація не цінує своїх людей, своїх громадян, але видається правдою, що скільки десятків тисяч потрібно, стільки і буде перекинуто, зокрема, і на Авдіївський напрямок. І нічого з цим зробити фактично не можна, одначе як перебудувати лише своє мислення в плані технологічності протистояння. Один на один, один український бієць, один російський бієць – це, на думку от пана Тараса, наприклад, це така тактика, яка, яка не пройде. Як вам видається?
На таку тактику ніхто і не ставить ставку. Ми прекрасно розуміємо, що в росіян імперське мислення, і якщо ми ставимо ставку на збереження країни вже і зараз, на захист, на, власне, збереження кордонів, і кожний бой, кожна людина для нас важлива в тому плані, що зараз, щойно по закінченню війни, все одно нам прийдеться кожному громадянину України працювати і на відбудову, і на відновлення, і на і по великому рахунку жити і продовжувати, власне, бути корисним для цієї країни. То імперський тип мислення росіян, він полягає в чому, що вони готові кидати людей в топку на перспективу. Мовляв, в майбутньому буде якась у них велика, велика держава, велика імперія. Ви ж гляньте, як вони оправдовують мільйонні жертви ГУЛАГу чи мільйонні жертви загибелі людей, які Радянський Союз арештував, знищив. Мовляв, ми побудували великі якісь гігантські промислові е, об'єкти. Хоча, знову ж, там дуже все умовно, бо ми знаємо, що їх будували, як правило, іноземці на замовлення Радянського Союзу і за гроші, е, власне, виручені чи отримані за продаж зерна, і цим Україна розплатила свій час і голодоморами, і тридцять другого, і сорок шостого років. Але, власне, чим це, я пояснюю це тому, чим відрізняється наше мислення і підхід до війни і їхній. Звичайно, що дуже правильно підмічено, власне, співрозмовниками, що війну, сучасну війну виграє технологічний аспект, але аж ніяк людський. Людський важливий, але в плані, що люди – це найцінніший ресурс для України, тоді як для росіян це просто розхідний матеріал. Навіть в настановах Радянського Союзу було для командирів там середньої ланки, між іншим, до, до капітана в радянській армії вважалося, що це розхідний матеріал. Так от їм настанови були зберегти техніку, але аж ніяк не людей. І цей принцип збережений у них на сьогодні. Нам е, допоможе виграти і втриматись на плаву, власне, технологічний аспект. І в тому плані ми реально маємо перевагу, бо все-таки український інтелект, інтелект воїна і українського громадянина в середньо, беремо середньостатистичного, в рази вищий, ніж росіянин, і це правда. Бо якщо брати на полі бою, ну це тут взагалі, знаєте, сльози би могли заважати нам говорити, дивлячись на їхніх велику кількість вояків. Так, там теж є люди добре навчені і підготовлені, але це не основна маса, попри все, щоб не говорили. Основна маса, якою вони женуть у перших рядах, це є просто м'ясо, якого не шкода. Фахівці у них ідуть за спинами. У нас же ж від першого піхотинця, який вступає в бій, до, скажімо, бійця систем реактивного залпового вогню, який стріляє з глибокого тилу, там вони всі одинаково навчені, всі одинаково цінні відповідно до своїх професій і своїх завдань. Тут, знову ж, можна говорити про те, що нам потрібно, власне, відкривати заводи військові, хоча вони відкриваються, інше питання, що це поки що в режимі секретності, але тут працює російська пропаганда, відбувається певне нагнітання. Також завжди, і це дуже добре, що українці хочуть, щоб було більше, чим побільше, чим пошвидше і, і чим якісніше, і це дуже добре. Звичайно, що тут важливо, щоб кожен на своєму місці ефективно і якісно виконував роботу. І це нам, власне, гарантуватиме перемогу. Тут оправдань не може бути нікому, як і з іншої сторони звинувачувати когось у меншій роботі, когось у більшій, це теж неправильно. Тут важливо об'єднуватись, не шукати, що там в політичному плані, що в військовому, що в суспільному кінці кінців, а власне працювати на перемогу, тільки єдність. А Яким чином в плані єдності? Чи це ставити тех, акцент на високотехнологічну зброю ураження, чи це має бути зброя радіоелектронної боротьби, чи це зброя, ну, умовно кажучи, класична, чи зброя психологічного е, використання, застосування, чи е, та в кінці кінців і медійна, і медійному форматі. Ось це важливо. І тут шляхи потрібно обговорювати, але вони мають бути консенсусні, бо по великому рахунку ворога, для ворога найважливіше, що наша роз'єднаність. Бо на початку війни, на що вони розраховували, що це буде наша роз'єднаність, що одні будуть їх зустрічати з квітами, другі підуть у партизанку, треті десь втечуть, четвертих вони попередньо знищать згідно списків. Але, власне, коли ми всі зібралися в кулак, от тоді і ми завдали удару. Тільки так воно може працювати. Звичайно, що є частина людей, які можуть обґрунтовувати втомою, дехто розчаруванням чи зачаруванням. Це не так важливо. Важливо, щоб дис-, навіть диспут може відбуватися, але коли стає питання спільної справи, всі мають об'єднуватися і працювати. І тоді не шукати вини в комусь, а, власне, шукати в собі спроможності ефективно виконувати роботу. Я вважаю, що це основний рецепт як перемоги на лінії фронту, так і технологічного, так і збереження економіки. І це, це, це в силах кожного громадянина, який перебуває в Україні, який робить свою, і кожен робить свою важливу роботу. І, а вояки вже тоді йдуть тримати лінію фронту. Бо кожного воїна, це теж правда, забезпечує насправді велика кількість цивільного населення.
Пане Іване, тут є важлива статистика. Станом на кінець жовтня росіяни побудували шість тисяч кілометрів інженерно-фортифікаційних споруд в Україні. Це дані публікує команда Deep State після аналізу це супутникових знімків. Власне, здебільшого ці споруди – це Запорізька, Донецька, Луганська області. Як ви можете це прокоментувати? Власне, інженерно-фортифікаційні споруди, які будують, вкладають в це гроші росіяни, це для чого? Для закріплення на цих позиціях, для того, щоб показати, власне, свою перевагу в певних районах бойових дій. Що з цим робити?
Це, це вимагає наука, тактика, стратегія війни. Як і ми, де маємо можливість, закріпляємося, окопуємо. Та ж сама Авдіївка, це, по, по суті, суцільний об'єкт, суцільна лінія оборони, яка з використанням що місцевого ландшафту, що, власне, технологій, технічних споруд, що пром, пром, використання цієї промзони. Така сама ситуація і була в зоні АТО, наприклад, район Золотого на Попаснянському районі, коли ворог тоді наступав на нас.
І, власне, завдяки цьому вдалося стримати їхній наступ. І, і хоч і відступали, але ми відступали настільки повільно, настільки не завдавали їм втрат, що, по суті, їм не вдалося з східного напрямку оточити найбільш боєздатне угрупування наших військ. Так, вони, звичайно, будуть будувати укріплення там. Але основне, коли армія заходить в глуху оборону, особливо армія, яка наступала, це тоді, коли вона втрачає наступальний потенціал. І, і тільки після цього вона починає зариватися в землю і, мін, і мінує поля. Коли вона розуміє, що на цьому напрямку в них е, майже немає шансів, ну бо шанс є завжди, але майже немає шансів, скажімо, згідно військової науки, е, в найближчий час на цьому напрямку перейти в контрнаступ, чи немає, вони, вони розуміють, що там дуже великі якраз у них шанси втратити поле бою. І для того, щоб зупинити противника, тому, звичайно, армія закопується і заривається в землю. Насправді це дуже фінансово і фізично виснажливо, і трудомістко, і інколи, і дуже часто, насправді, і малоефективно, бо будь-яку лінію оборони можна обійти, будь-яка лінія оборони, вона ефективна до того часу, поки на ній, в ній задіяно багато людського ресурсу, багато фахового ресурсу, коли добре між цими лініями вибудовані логістичні шляхи. В іншому випадку це просто маса траншей, які поміновані, умовно кажучи, і заповнені, якщо не люд-, не людьми, то, то водою, умовно, так я звичайно говорю. Тобто тут завжди важливо розглядати. Росіяни будують лінію, ми знаємо, що вони будують, вони взагалі люблять будувати лінії. Лінія е, Путіна найбільша, лінія, лінія того ж самого Суровікіна, лінія Пригожина, ще там якась лінія генерала. Це, це знову ж щось чисто таке з радянщини тяне. Так, воно дає можливість, звичайно, військам утримувати позиції. Але знову ж, це все залежить від, власне, якості військ, які знаходяться на цьому напрямку. Окрім цього, в сучасних умовах війни лінія оборони, вона важлива, але важливо, власне, технічне оснащення. Якщо є чим прикривати і чим захищати, і якщо зброя обороняючої сторони або сторони, яка, власне, вибудувала лінії, ще має оборонна, зокрема, має якусь перевагу над наступаючим, тоді так. А в іншому випадку, ну, це, це, це проблема. Так, це дуже велика проблема для наступаючих військ, і для нас це в майбутньому буде проблемою. Я абсолютно погоджуюсь і не вважаю, що це буде легко. Але я хочу ну, донести думку, що це не гарантія і не запорука того, що Росія, росіяни на цих напрямках будуть все і назавжди. Завжди все, що збудувала людина, друга людина може зруйнувати.
Іване, я вам дуже дякую і дякую за те, що ви зауважуєте на тому, що люди – це найбільша цінність в нашій державі, але найважливіше – це зараз зброя для того, щоб зберігати цю цінність і щоб наші військові могли наносити відповідні удари. Передавайте, будь ласка, вітання побратимам. Ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли сьогодні час до нас приєднатися. Іван Тимочко був на прямому зв'язку, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ.